П'ять квартир для військових пропонують у цьому будинку в Кропивницькому. Будівництво шестиповерхівки почали восени 22-го, розповідає керівник фірми-забудовника Микола Козловський. Такий вигляд має однокімнатна квартира, яку пропонують військовим.
В цій квартирі кухня 8,6 квадратних метра, достатньо просторий санвузол, є ще кладовка одна і основна кімната. Площа квартири 36,5 квадратних метрів.
Подати заявку і взяти участь у розіграші однієї з п'яти квартир в новобудові можуть військові з Кіровоградської області після поранення або з інвалідністю, які не мають власного житла, пояснив директор фонду.
Для військових, які зазнали поранень або серйозних травм і наразі не можуть виконувати, служити в ЗСУ. Так, це більш за все це люди, які вже комісовані або після отримання поранень служать, але не в бойових частинах.
Каже, всього в будинку 41 квартира, є підвальне приміщення для укриття. При будівництві враховували потреби людей з інвалідністю.
Повністю на 100% ми забезпечуємо вільний доступ. У нас можливість по пандусу піднятися на нульовий поверх, з нульового поверху вже ліфт, і навіть на перший поверх вже буде можливість достати саме ліфтом.
Зі слів керівника фонду, квартири військові отримають безкоштовно.
Вони ризикують не тільки своїм життям, вони ризикують також і життям фактично своєї родини, тому що вони все ж, якщо це беремо чоловіки, вони відповідальні за свої родини. І для того, щоб дати хоч щось додатково їм, окрім того, що вони отримують від держави, було мною прийнято рішення саме передача цих квартир.
Які документи необхідні для подання заявки на участь у розіграші квартири, військові можуть дізнатись, звернувшись до благодійного фонду. Його створили влітку позаминулого року після повномасштабного вторгнення Росії для допомоги українцям під час війни і відбудови країни, сказав Микола Козловський.
Інформацію можна шукати на сайті благодійного фонду «Фортечний», а також в соціальних мережах, це Facebook, Instagram.
Говорить, завершити будівництво будинку планують у червні, розіграш у липні. Для прозорості його зроблять публічним. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.